Вісімдесят п'ять.
Ж К «Атоміум». Твій дім починається тут. Радіо Респект. Разом до перемоги. Реклама на Радіо Респект.
Лайфхак для будь-якої поїздки. Щоб в дорозі не нудьгувати, в Київстар ТБ потрібно серіальчик закачати. Сідаєш у потяг, отак два сезони вжух, і вже на місці. Завантажуй улюблені серіали та шоу у дорогу в Київстар ТБ і дивись офлайн. Деталі на T V Київстар крапка U A.
Територія рекрутингу. Твій помічник для вибору військової спеціальності. Територія рекрутингу. Цивілізований шлях до війська. Територія рекрутингу. Десятки вакансій у З С У та консультація сім днів на тиждень. Знаходь, дзвони, приходь. Територія рекрутингу.
Збройні сили потребують саме твоїх знань та навичок. Ми підберемо для тебе посаду відповідно до твого цивільного досвіду. Розвідка, радіоелектронна боротьба, сили безпілотних систем, зв'язок, логістика. Допоможемо вирішити питання юридичного характеру, навіть якщо ти у розшуку. Звертайся до нашого рекрутингового центру «Атлант». Шукай нас у соціальних мережах за запитом «Рекрутинговий центр Атлант» або за телефоном нуль сім три два три вісім чотири вісім п'ять вісім.
Фотоконкурс «Феноменальне Рівне двадцять двадцять п'ять» стартував.
Запрошуємо до участі усіх охочих, дорослих і дітей, професіоналів та аматорів, рівнян і гостей міста.
Основні номінації: вулицями Рівного, міські краєвиди, рівняни і рівнянки, твори, тестуй, фотографуй, Рівне очима дітей. Спеціальні номінації: «Сім чудес Рівного» та приз глядацьких симпатій. Переможці та призери отримають призи і нагороди. Світлини для участі надсилайте до двадцятого жовтня.
Організатор – Рівненська фабрика нетканих матеріалів. Деталі на сайті нетkanka крапка com крапка ua або за телефоном нуль дев'яносто сім п'ятсот сорок дев'ятнадцять двадцять один. нуль дев'яносто сім п'ятсот сорок дев'ятнадцять двадцять один. Візьми участь, фотографуй Рівне, виграв.